Бите скло та потрощені віконні рами – це наслідки трагедії, яка сталася 9 грудня у Рівному на вулиці Данила Галицького. В одній із квартир на 9-му поверсі стався вибух.
А дочка каже, як був такий звук, я думала, що шахед попав. Глянула по цьому, тривоги нема, нічого нема.
Ого.
Да. А що там було, дівчата, дев'ятий етаж, не знаю.
Інші ж сусіди про ситуацію у їхньому будинку дізналися із соціальних мереж. Запевняють, нічого не чули.
Я не виходила з хати.
Шибки вибило.
І я тут все чую і знаю.
Нічого, да?
Да, була аварійка. Ну, я не знаю, вони до нас часто приїжджають.
Угу.
Не можу вам нічого сказати.
Я сам по інтернеті побачив. От, а так нічого не ясно ще.
Від поліції відомо, що на момент вибуху у квартирі перебувало двоє людей.
Як розповіла поліцейським господиня оселі 64-річна жителька Рівного, вона разом із 70-річним чоловіком кілька днів тому повернулися із-за кордону. Сьогодні уранці, коли жінка перебувала на кухні, стався вибух. Подружжя самостійно звернулося до лікарні. Медики діагностували в обох незначні опіки.
Однією із причин вибуху може бути витік газу. Про це повідомили у поліції відразу після прибуття на місце події. Проте у рівненській філії газорозподільних мереж зазначили, що причина того, що трапилося, наразі невідома. Просять не поспішати та зачекати на висновок експерта. До з'ясування ситуації залучені усі відповідні служби.
На місці працюють усі екстрені служби, і в тому числі аварійно-диспетчерська служба Рівненської філії газмережі. І станом на зараз причини встановлюються, уточнюються і будуть точно відомі після проведення відповідних експертиз.
Вибух відбувся без подальшого загоряння. Скільки часу займе встановлення причини, наразі невідомо. Про результати експертизи профільні служби обіцяють повідомити. Вікторія Якимець, Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.